День добрий. І ми на кордоні Чехії, Польщі. Тут в такому місці, в такому глухому куті, на парковці в такому селі Біліці. Із цього села стартуємо одразу на дві гори. Rudawiec і Kowadło. Rudawiec десь з тої сторони за спиною, ну а Kowadło десь переді мною мусить бути. Так що виходимо на маршрут. Вперед.
Вчора піднімалися на Біскуп'ю Копу, то втрапили в дощ, повністю вимокли, але трохи обсушилися. Сьогодні пасмурна погода, от можна на небо подивитися. Спробуємо взяти дві гори. Не знаю, що вийде з цього. Так що пишу відео, стартую, як йдемо на дві гори, Rudawiec і Kowadło. От якраз зараз знаходжусь на перехресті. І видається, що прямо то до Рудавця, а сюди маршрут це на Kowadło. Це дві різні гряди гор. І ось тут є вказівники. Kowadło 50 минут. Залишимо це на остаток. Ну а до Рудавця навіть нема показника, мабуть, кудись до Пущих, десь там ще, якщо чесно, навіть не аналізував маршрут, так навіть цікавіше. Ну а тут наслідки повені. Наслідки повені, що була восени. Видно попросту зруйнований берег. Так що вперед.
Прекрасно.
Водоспад.
Как природа это все было.
Бачили якісь цікаві меморіал.
Велосипед і лижі, або ровер і нарти, або коліювка. Люди, о которых помним, не умирають ніколи, бо пам'ять то не безсмертя.
Безсмертна.
Так. Анджеєві Круще, велосипедисту, лижнику,
Провіднику.
провіднику і приятелю Стронської групи велосипедної. Так що і так можна. Но тропа, трек іде десь отут, де, мабуть, колись був місток, але все змито. Такі тимчасові конструкції зроблені. І йдемо далі. То наслідки все поводі. Попросту руйнуюча сила води. Так виглядає такий собі струмочок. Але, в принципі, вчора було видно, як ці струмочки перетворюються в ріки.
О, нікому. Ні, я вже все. Маленький.
Так, ось ми звернули вже на маршрут.
О, то я.
Снежницький парк краєобразовий, гори Бяльські, Пуща Яворова.
О, то є кози.
Так, десь ми тут маємо бути.
Хто там?
О, тут Rudawiec хтось вже витер, яка там висота.
Хто це?
А ми йдемо невідомо. Ага, от Збілець, от якось так, на цей хребет, і потім назад маємо повернутись.
О, меня капнуло.
Все, йдемо.
106.
Трошки піднялися, але вологість повітря відносно доволі висока. Попросту дихати важко. Воно краплі вологи навіть в повітрі видно. Так що, але йдемо. Далі ось така стежка.
Не така крута. Подивимося, як воно буде далі. Але ще більше 2 кілометрів. Це тільки до хребта. Потім ще по хребту. Мабуть, з пів кілометра точно. Доволі круту ділянку підйому подолали. Цікаво, де це ми? Бо я, чесно кажучи, не сильно маршрут досліджував. Попросту йдемо і все. Так, вже мав надію, що нам тут іти, але ні, нам сюди. Трошки перепочинемо. Схрон туристичний. 150 метрів туди. Але нам туди не треба. Зараз просто подивимось. Ага. Окей. Нам туди. <laughs> Так, вийшли на границю, на кордон. Так що прийшли по зеленому. Оттуда он з Белец. З Чарного потоку. Так, і нам на Rudawiec. Польська хура Rudawiec.
1 кілометр. Сюди. Нам сюди. О! А ці маркування цього маршруту ми вже на Сніжнику бачили позавчора. Ці стрічки. Не знаю, це пройшов вже чи готуються тільки. Бо якщо пройшов, звісно, потрібно їх познімати, бо вони потім будуть по лісу валятися. Це ми йдемо з польської сторони. Якось вона так кружляє. А тепер я вже в Чехії. Ну, цікаво. Але файно, файно, що вже на хребту, що можна попросту йти. Не такий крутий набір іде. Взагалі ліс, ліс. Такий. Висота вже більше 1000 метрів. В Карпатах на такій висоті вже полонини, як правило. А тут ліс. Що саме цікаве, сповільнює зараз проходження маршруту не скільки навіть підйом, скільки оця багнюка. Попросту там, де ти можеш йти, там багно. Ти мусиш ще витрачати якийсь час, щоб відшукати сухий шлях. А коли йдеш там на підйомі, там де вузька дорога, ну попросту там часом приходиться якось скакати по камінчикам, бо ти не можеш ні вліво, ні вправо, бо там якісь дерева, кущі. Ти не можеш в кущ стрибнути і по ньому йти. Десь там люди вже натоптали обходи, але не в усіх місцях. І вони не завжди там добре помітні. І навіть там, де є обход, то дорога там більш суха, але ти мусиш продиратися через якісь там ялинки, кущі. Тоді ти попросту, ось як я, мокрий. Мокра рубаха, і через рубаху видно мою вже там футболку. Але без рубахи теж погано, бо попросту можна вихолоти швидше. Тому йду в такому вигляді, а не одягаю там дощовик, вітровку, бо попросту вологість висока, ти потієш і ти попросту зсередини будеш <laughs> більше мокрий, ніж ти ззовні отримаєш. Тим паче зсередини твій пар, він теплий, а коли ззовні потрапляє вода, ну то вона тебе ще й трохи охолоджує. Не знаю, це, мабуть, лікар може сказати, що це не досить добре. Але подивимось на це завтра <laughs> або післязавтра. Чи захворію, чи ні, бо вже другий день по мокрому ходимо. Вчора повністю під дощем. Ну а сьогодні просто поки що по мокрому. Але ще не вечір. Ще одне роздоріжжя. Польська хора, сідло. 1073 метри. То нам це ще метрів 40-50 залишилось. Це ми з чешської сторони. Зараз подивимось, де ми. Польська гора. Ось. А Rudawiec. А Rudawiec де? Ну десь тут має бути. А, Rudawiec ось він. Тобто нам зараз треба сюди трошки відійти. Ну і тут вже на чешській мові показники. Польська хура, Rudawiec, пів кілометра. Нам пів кілометра. Ой, тут вже ягоди, але немає. Кущі є, а ягід нема. Чи не наросли, чи зібрали. Йдемо далі. За 2 метри до гори он втаскався в грязюку.
А что? Да нет.
Ой-ой-ой, пошли. Ось так ми
Да.
на горі.
Нет, он не так сильно.
Rudawiec.
Может, выйти?
Tylko jeśli będzie ten twój, no to to nie.
1112 метрів і спіймана калюжа.
Свого Będzie
Честь. Повністю спіймана. Ну що ж. Отам ото там вона, та калюжа, куди він втаскався, не знаю, як він її не побачив.
Stań do zdjęcia.
Спускаємося вниз з Рудавця і наступним кроком спробуємо зайти на Kowadło, бо вже <laughs> ноги грязні, ну то йдемо. Ще й послизнувся на цих коренях. Йшов, вже о своєму задумався. І на корені тільки чик. Але вроді все успішно, так що треба обережно. Мокрі корені. Неприємна ситуація. Так, і знову я біля вказівника на Kowadło. Там вже село з паркінгом. І йдемо на Kowadło в ту сторону. Друга гора за день. І що саме цікаве, з одного майданчику стартового. І це дві різні групи гір. Ось такий шлях. І переходить він тут. Такий поворот і підйом на гору. Вже на саме Kowadło. Kowadło входить до масиву гір золотих. Так що колись тут добували золото, Ярік. Тут золото добували? Це гури злоти. Так що йдемо, пошукаємо. Може, знайдемо наш шмат золотішка. А? Ходім. Сюди. Смотри, яка файна дорожка.
Нас не копают.
Піднялися. Знову вийшли на хребет. Тут кордон і вон стовпчики кордонні. І нам сюди. Зараз десь будемо йти до вершини. Ще, мабуть, метрів 600-700. Там Чехія, з тої сторони тут Польща. Останній ривок по такій стежці, десь метрів 400. Будемо на вершині Kowadło. Найвища гора гір Золотих. Може, тут десь золото лежить? Останні метри. Десь виходимо вже на вершину Ковадла. Хух. Дві вершини за один вихід. Так що, день добре. Так, десь маякує, що вже все. Так. Подивимося. Ну, ура! Ми це зробили. Ось воно Kowadło. Kowadło, Kowadło. Все, вершина Ковадла. Так, ми дійшли. Все, зараз, Наташа. Зачекай, ми на Ковадлі. Сніму з Ковадла. Ну і спускаємося ми з Ковадла. Маю надію, що <laughs> ніяких таких пригод у нас вже не буде. Так що дякуємо всім, хто були з нами сьогодні в такій маршруті аж на двох вершинах з корони <laughs> польських гір, Rudawiec і Kowadło.
До зустрічі на шляхах.